Але ні, та перша вуйка Юзка скоро скоро готує.
Любі діти, та сперше ми пообідаємо. То кліше стояло десять днів і ще годину постоїть. Потім викличем вуйка Юзка. Ходіть обідати, ходіть.
Кельнер! То добропільське?
О, орцю! Честь!
Честь маю, паник.
Я присяду.
Будь ласка, давно тяви.
А, а я ще давно вип'ю. Чуєш, а що ти робиш?
Ні.
Яке пиво? То може возьми заказав, чи як?
Кельнер, будь ласка, пива. Для твого колеги.
Добромильського, Добромильського мені. Йой, яке воно прикре. Ой.
А? Може, зіграємо?
Будеш грати за білих?
Та я забіг. Тільки забіг.
А? Чуєш? Наша Іда, до речі, як там твоя нога? Наша Іда ще вчора принесла польотку про того, чекай, як то там, фактора Фукса і вашу прикру роду.
Та що, та моїй нозі ниж не бракує. На відміну від того Ромка Стрілецького.
Ну, якого? Ромця Стрілецького?
Я?
До того нашого гімназійного колеги?
Ну і...
Йой, завжди був шахраювати.
Я.
Ну що, Орцю, та твій хід? Чи як?
Пішак на Е чотири.
Угу, угу, угу. Так, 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 так.
Пішак на Е п'ять.
Ти то все любиш такого трошки поманкувати.
Ага. А ти думаєш, що все так просто?
Та ні, так, о, кінь на еф три.
Ага, ага.
Ага.
Ага, ага. Добре, жди. Кінь на С три.
Ай.
Чуєш? А то якось пов'язано з вашою Дорою про ту вашу прикру пригоду? Чи ні?
Кінь на еф шість. Ну, та так пов'язано, може, ти читав в нашій газеті місцевій про фальшування тих акцій нафтового акціонерного товариства.
Ну.
Ну, то Ромка Стрілецького виявили як фактора Фукса.
Та ну.
Та, я тобі... І він торгував тими акціями. Ну, а небіжка Маруська...
Ну, ну, чекай, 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 я слухаю. Кажи, кажи.
Та, ну, та небіжка Маруська, розумієш, небіжка Маруська, вона якимось робом довідалася про той, е, про той дереворит і заховала його.
Ну. Угу. Чи?
Рошада!
Ой, Рошада. На тобі вежа на С три. Чуєш? Ну, а що думаєш, то той Ромцю її забив? Чи що?
Та навряд чи він, бо цього дня,
Що?
коли я приїхав у старе місто,
Ну.
я його видів, і мені се так здає, що він приїхав тим самим поїздом, що і я. А Маруська його зустрічала. Я собі щось так думаю.
Ой, Боже, певна якась дивна історія. Чекай, що то в мене? Пішак на Б п'ять. Ну, але жди. Якщо вона його зустрічала, ну то може була з ним заєдно, і то той дереворит від нього ховала, а від когось іншого.
Ну, гонець на Е два.
Ой.
Ну, та якби знати, фьо, я би тобі все сказав, якби я хоч то знав. Ну, та що?
Йой, нич не знаєш, та нич то нич. Чуєш, ти знаєш що? Я ти згадав, що я того дня видів, як Маруська з Фуглів виходила звідти з винарні Гейбринга, десь о пів на другу. Я сі вже вертав від кравця Бурецького, до нього я прийшов десь у першій.
А чого ти то не сказав шантарам?
Па кому було казати, як мене ніхто того не питав? Я думав, що їм то видно не інтересно, і то не важливо.
Та ні. Та то є дуже важливо, бо тому то воно що доводить, що Дора наша казала дійсну правду. Що Маруська все-таки до неї прийшла о пів на другу.
Та не знаю я, отче. Ну то що, як я то повім, то що, Дора тепер дадуть спокій Дорі чи ні?
Та, маю надію.
Так?
Маю, маю надію, та.
Добре, отче.
Ну, та що же робити?
Нині, я так зрозумів, твоя взяла. Будь здоровий, я ж йду до тої своєї, вона мене там жде.
Честь маю.
Давай.
Честь маю. Честь маю, бо я що.
Прошу пана, ще пива?
Ні, ні, дякую, дякую, ні. А даруйте, ви тут давно працюєте, бо я вже щось, я щось вас тут ще не видів.
Та ні, оце другий місяць.
Ага. А може ви чули про небіжчицю Маруську на Двірці, яка померла від отруєння? Може ви її бачили, бо люди кажуть, що вона тут у вас заходила. Чи може баба її не пам'ятаєте?
Взагалі-то пам'ятаю, дівки не часто заходять до нас.
А з ким вона була? Та не сама ж, напевно.
Не сама. Вона як зайшла, зразу підсіла до якогось панича.
Ага.
До мене навіть не підходила.
Ага.
Він потім махнув мені, замовив для неї каву по-етіопськи, по-етіопськи з сіллю і маслом.
Ого.
Фраєр.
М, А що за панич, чи часом, може, ви його не знаєте?
То ще не вивчився якої місці.
М, ясно, ясно, ясно. Але ж якщо ви його виділи, то може зможете його детально описати?
Ну, панич, як панич. Молодий, молодий, гоноровий. Я ще собі подумав, що це він з такою хлопкою водиться, і на кокотку вона не схожа.
Хм.
Я ще замітив, що він був в лякованих кальошах.
М.
На дворі таке болото, а в нього кальоші блищать, як та якби п'яхом приїхав.
Мгм. Ну то добре, тоді дякую, що сте на мене витрали свій час. А пиво ваше добромильське дуже файне. Дякую, дякую вам за пораду, дякую.
Та нічого подобного.
Дарусю, ну то скажи, що ж ти де чули в місті, бо ми нич не знаємо. Нич.
Та йой, то головне, що Дора вдома. Та мені так на душі стало солодко, як я виділа рідну дитину в хаті.
Ой, Нусю, Парасю, сама кілько жию такого ще не виділа. То та така темна історія з тотою Марусю в Кугльову.
Ой, не кажи, не кажи.
Ви знаєте, я щось чула нині на ринку, таке всякі люди повідали.
А що чула?
Йой, ну знаєте, той Ромця Стрілецький, що переїхав вашому е, тому Ой, ні, він не переїхав, його віз, віз його забив,
Ромця стрілець? Забив.
І що, і що з ним стало?
та.
І що з ним?
Він мешкав у заїзді рейсів нас тут на ринку під іншим прізвищем Кароль Кужнєвич.
Васюнцю, які то тяжкі часи тепер настали.
Та я й Параско, та все були тяжкі часи, та ніхто ніколи спокою не мав.
А знаєте, що ще люди говорили в місті?
Що говорили?
Що то той шельвах зі староства, як його, е, Сторчинов, Зеник Фляк та Сторчинович, то він видів того воза, що вашому орцеві ногу
Зенько фляг.
А ти дивись.
переїхав.
Ой, дуже цінну інформацію принесла.
Казав шельвах, що вже не видів, що той віз їхав попри нього мал- помалу, а візника він не видів. Але зато він знайшов золоту шпінку.
Ой, ти, шпінку знайшов, подивись. Ой, а знаєте що?
Знаєте що?
А мене Маруська наштовхнула на думку. Знаєш що, Юрусю?
Що?
Ти щось таке все випитаєшся, випитаєшся, а слухай, дивись, орка хотіли вбити,
Так, переїхати точно.
а Дору хотіли посадити, а німцю хотіли втопити.
Німця Землякевичівну хотіли втопити? А я ніч не чула.
Бідна дитина.
Як то то?
А як то ти та й не чула?
Та ніч на ринку не говорили? Йой!
Я ти розкажу.
Як то то німцю хотіли втопити?
Пішли вчора наші діти, пішли, слухай, ти мене слухай, як то ти не чула? Ти ти й не чула. Наші діти вчора пішли в цукерню. Ну, в ту цукерню
Найліпша цукерня в старім місті, Райзель Гальперн, ви сте знали.
і тут реклама, реклама, та. І вони посиділи там в цукерні, поговорили, поговорили. Вирішили вони піти знову на горішню посаду. До тої Гальки Трубкевички, так.
А, Галинки Трубкевички, найліпша коліжанка Марусі Пугньової.
Так.
Було того.
Я все знаю.
Хотіли, та вони хотіли ще якусь інформацію вивідати.
Але нічого не чула про німця.
Та слухай мене, ішли вони лавкою, а там така вода та мутна бушувала. І там таке ладне руде котяся топило. А наша нільця, цікава Варвара, та не пішла вона то рятувати котя.
Йой, Васюнцю, і треба було і того.
Та е, і так лізла, лізла, начула, що щось їй там в плечі штурхнуло, та й вона шубовся ту воду.
Але як то німцю хотіли втопити?
Ну та отак.
Ой-ой-ой-ой.
Німцю втопити?
А ти не чула.
Йо! Ні, я ніч не чула.
А там вода така глибока, така глибока вода була, всі дитина втопила.
Я не вірю, що ти ніч не чула.
Та ніхто на
А. І знов поломили.
Та дай йому сісти. Що ти далі робиш тут?
Так, і знов Йосип поламав.
Ой, Боже, Йосип. Йосип, та Йосип.
Ага. Німцю, ти мені повір, дитино. Щось дуже сі не застудила після того наглого купання.
Я зайшла до фірмана Дзюня, його жінка всадовила мене коло п'єцу, передягнула в сухе і зігріла. І ззовні, і зсередини.
І чим же вона тебе гріла? Зсередини, в піс.
Дала мені кухоль з потикачу, і я вже по двох ковтках не могла з ослона встати.
Я.
Навіть не пам'ятаю, як вони мене потім дотарганили додому. Я тільки раз у раз мацала, чи кота ще за пазухою маю.
Бо як ти хоч того кота назвала?
Пайташ.
Що, знайшла собі нового друзяку? То є.
Еге, але я так і ні з ким не побалакала. Не хочу ні на кого намовляти, але от ти, Олег, поговорив у винарні із Савком.
Ну.
І того таки дня на тебе не їхав драбинчастий віз. А вчора ми поговорили у цукорні з Савком, і мене хтось пхнув у воду.
Точно пнув у воду?
Спершу я подумала, що сама заточилася. Та що більше пригадую ту мить, то більше в мене певності, що я відчула легенький штурхан. Я в шалику була, та й не почула, якщо ззаду хтось підкрався. Та й вода нуртувала, а я на коті була зосереджена.
Ну, але ми якраз в цукорні про те й говорили, що нич не знаємо, а треба знайти того, хто знає.
І ти гадаєш? І ти гадаєш, що Самик пішов із цукорні за тобою, за тобою пішов Самик. А звідки міг, міг знати, що ти будеш того кота рятувати?
То, може, він імпульсивно діяв, скористав з моменту?
А, та, та ти сі напила гриба.
Ну добре, ну втопив би він тебе, ну і що? Хтось інший їх би розпитав. Ні, тут інші говорили. Слухай, а може ти сама щось знаєш?
Ні.
А може він боявся, щоб я чогось не знала у Марусиних батьків чи коліжанки?
Може, все може бути. Все може бути. А знаєте що? Із пошуками того різьбляра нічого в нас не вийшло. А знаєте що, дівчата? Пам'ятаєте, я їздив в Дрогобич з своїм колегом Осипком. Ми коли приїхали на ту ярмарку, коли розпродали весь свій крам, зайшли до ресторації Шольца. Ну, ми підсіли до його колегів по цеху за столика, і виявилося, що найкращим різблярем є Адась Вандрович з Остебника. Ну, не знаю, яким чином він пропустив оцю ярмарку, але казали, що вже його декілька днів до цього ніхто навіть не бачив.
Глядімо з іншого боку. Орко, то все я вірно знаю. Допустимо, війник все не готував так заздалегідь і придбав аршаник нещодавно. А хто там останній брав аршаник в аптеці, не пам'ятаєш?
Я коли був в аптеці е, Кублюва, Маруська Вовчикова і та, як її, е, Ю, Ю, Юлька, е, Юлька, служниця, ага, Ломницьких служниця.
Служниця Ломницьких?
Так, так.
Юльця Мигалівна? Це ж сестра Ілька Мигаля.
Як? Як? Як?
Мигалівна отруїла Маруську?
Ого.
А мотив?
А, що то є? Видно через брата. Ілько пропав, а вона винуватить Маруську у зникненні Ілька.
Або хоче дереворит собі. А може вони всі втрьох були спільниками, шантажували фактора Фукса і його колег, а потім Ілько щез, Маруся забрала дереворит собі, а Юльця спіймала облизня і затруїла колишню спільницю.
Хм. Хм.
Ха. Ох, чи не перемудрували ми з вами. Орко, а коли Юльця брала останній раз той аршаник в аптеці, не пам'ятаєш?
Ем, десь, десь на початку березня, якщо.
На початку березня. На той час Ілько ще навіть не пропав. Вуйко Юзько говорив, що слідство достеменно встановило. Він не вийшов на роботу в суботу одинадцятого. Е, в той же час Маруська вернула з Борисполя. А отруїла її у вівторок, по, за три дні по зникненню Ілька.
Ну, а може, вона використала аршаник, бо мала його під рукою?
Щось, щось ніж не сходить.
Ну, відки, відки вона могла знати, що брат пропав? То вже стало відомо, коли я з казни вийшла.
Щось ніж не сходить.
Якщо вони всі втрьох були спільниками, то їй Маруська могла розповісти.
Знаєте що, дівчата, я так, е, знаєте що, я собі подумав, може я піду до Ломницьких і та й се запитаю в них про дири-бури. Ну, не, не до них, а до Юльці.
А ми з тобою.
До, та ні, дівчата, і подивлюся на її реакцію. Може, вона щось мені скаже.
Отцю, сходи по воду, поки я вечерю рихтую.
О, я за... вже йду, вже йду, добре. Дівчата, ви чекайте на мене, я, я скоро се верну, а потім вам все розповім.
Та ходи, синочка.
Добрий день! Чи можу я з вами побесідувати?
Так, так, зараз хвильку я віднесу пану Яну калоші і прийму вас.
Добре. Це дивина. Зовсім немає ніяких атрибутів багатого життя. Де є ці всі срібні канцелябри? Де є витончена порцеляна? Де китайські перли? Де є колекційна зброя та стародруки? Хм. Напевно, на стародруків в них є своя бібліотека. Але ж дивно. І картин на стінах зовсім немає. Тільки но одна шпінка.
Дай ми парасолі кальоші.
Це ти! Це ти загубив шпінку!
Що ти тут робиш? Юльцю, що він тут робить?
Я чистила
Це ти!
Звідки він тут це взяв?
калоші. Він зайшов.
Вижени його, як скажу.
Це ти загубив дідову шпінку. А знаєш де? Біля заїзду Рись. Біля староства. Її знайшов Шельмах і віддав пану Штеморовичу.
Щось ти забагато знаєш.
То ти переїхав Ромка Стрелецького фір.
Забагато ти знаєш.
Так, це ще з фальшуванням акцій була спільна. Ти не знав, ти не знав, що Ілько все взнав, і бо я знаю, як ти перше забив Ілька. Но тобі не було відомо, що Маруська все знає, і ти потім її отруїв.
За кого ти себе вважаєш? За кого ти себе вважаєш?
Я твоя.
Це ж я Ілька запросила після святвечора до нас. На кухні стільки наварилось, Скільки напекли, три дні б їли б і не з'їли. Але після святвечора Ілько став надто загадковим. Якось він обмовився, що ми скоро розбагатіємо. Я не повірила йому, а потім взагалі забула.
Шантажувати мене надумали? Ви таки бачили? А на що ви сподівалися? Викрити мене?
Що?
Ну-ну.
Обох нас застрелить!
А що мені втрачати?
Якби на власні очі не видів, то б не повірив. Янку, Янку, хіба ж так робить?
Робить чи не робить, але тепер ясно, хто тут воду баламутив. Яник Ломницький, ви заарештовані. Вас підозрюють в мордорстві Марії Фуглів Іль... та Ілька Мигаля. А також за фальшування нафтових акцій.
Яму його!
Давай.
Яму його! Вбивця! Побивав тупівся.
Зняли всі обвинувачення?
Так?
Та як, зняли з тебе всі обвинувачення?
Так? Пан суддя не полінувався в суботу провести розправу і закрити провадження проти Теодори Лінинської, несправедливо оскарженої мордорстві Марії Фугель. І навіть перепросив від імені держави. Ось так.
Але нич би не було, якби не Орко. Він перший поїхав в Борислав на пошуки Ілька Мигаля.
Я.
Він перший взнав про панича в лякованих кальошах. Це він викрив фактора Фукса, згадавши на, вказавши на його сліди. І це він загнав у кут Ломницького, здогадавшись, що шпінку загубив саме він.
Ви непогано попрацювали у пані.
Але нічого, але би нічого би не було, якби ти не знайшла той револьвер.
От коли Орко закінчить свою науку, хай сі вертає в старе місто і відчиняє свою детективну агенцію. Уявляєте заголовки в газетах? Перший у Галичині приватний детектив, який розплутав справу про фальшування нафтових акцій. Започатковує розшукове бюро.
Шукове бюро.
Можна навіть не по цьому. Слава!
Дорогі глядачі, щиро дякуємо, що ви сьогодні прийшли на нашу виставу. Але ми всі розуміємо, що цієї вистави би не було, якщо би її ніхто не придумав. А сюжет такої чудової книжки, такого ретродетективу про наше місто Старий Самбір придумала нами любима авторка Наталія Тисовська. Ми вам щиро дякуємо, що ви приїхали з Києва сьогодні до нас і хочемо вас запросити, щоб познайомити наших глядачів з вами. Оплески нашій авторці.
Квіточку. Можна я ще у цій пані в чудовому, чудовому капелюшку? Добрий вечір, дорогі друзі. Мені дуже приємно, що тут така повна зала, тому що Наталя, коли ми з нею говорили пару днів тому, вона дуже сильно хвилювалася, що це ж така вистава непрофесійна і, може, мало людей прийде. Я їй казала, ні, ні, ми ж дивилися першу дію, перша дія була така чудова, що просто не може такого бути, щоб люди не прийшли. І от ми сьогодні пересвідчилися, що справді просто прекрасна вистава, і вона така трошки комедійна, мені це дуже сподобалося. Особливо, е, коли з аптекарем, ви пам'ятаєте цю сцену, це було дуже кумедно. Ось, і ви ж знаєте, що автору завжди дуже-дуже сильно приємно, коли його книжка не просто у формі книжки лишається жити, а коли вона набуває іншої форми. От, наприклад, форми вистави. У мене ще такого досвіду не було. Це перша вистава по моїх книжках, і я просто, чесно кажучи, в захваті. Я взагалі, ну, я не знаю, як вам, а мені було страшенно цікаво, тому що воно трошки не таке, як в книжці, ну, тому що ви ж розумієте, що трошки скоротили, так, щоб воно влізло в певний час.
Але ну, мені все зрозуміло. Я сподіваюся, що якщо хтось не читав, вам все одно теж було все зрозуміло, і мені дуже сподобалось. Такі чудові актори, і так прекрасно зіграли взагалі. Дуже вам всім дякую і будемо сподіватися, що будуть і буде продовження пригод Орка Лінинського.
А ми усі з нетерпінням чекаємо продовження пригод Ореста Лінинського.
Мої вітання всім. Пані Наталя, вам в першу чергу щиро дякуємо як автору, автору книги, який зберігає нашу історію, історію нашої громади, нашого містечка. Велика подяка. Не буду говорити, але вже чув, що ви продовжуєте десь розвивати історію нашої громади, нашого міста від нас, від нашої громади, від наших акторів. Щиро вам подяка за те, що ви є в нашому житті, за те, що ви нашу громаду любите і ви її популяризуєте. І хочу щиро подякувати всім, щоб було розуміння, тут нема жодного актора, який був би професійний. Це є всі наші колеги, працівники культури, які просто вміють активно і класно працювати і вміють розвивати будь-який жанр в культурі. Чесно, Миколаю, щиро вам дякуємо.